Всім привіт-привіт, з вами Vlad Kruchok, і вибралися ми, друзі, з вами сьогодні на рибалочку. Зараз у нас ранок, рибачить ми будемо на флет фідер. Погляньте, яка краса в мене за спиною. Озеро знаходиться в місті Гнєзно. Такий ось туманчик, друзі. Дуже чудовий ранок, встає сонечко. Закидувати будемо, як завжди, десь по ті корчі, камиші. І будемо надіятися, що буде сьогодні рибка. Звісно, блін, ну погода вообще супер. Тому що останні три неділі тупо дощі, град. Е, було таке, що заляло пів Гнєзного, там по половину машин було. Ну таке, балакать можна довго, треба починати рибалочку. Погнали! І так, друзі, ще в мене є дві обновочки, два таких флетфідера. От, називаються вони Zephyra Telecarp з тестом десять сто і довжина три тридцять, друзі. Купував їх я по сімдесят злотих на Allegro. От, от фірми Jackson. Ну, не знаю, я пару раз їми ловив, але тоді було трохи невдала рибалка. От, ну нічого, думаю, що цю рибалочку ми їх з вами нормально вже протестимо. Далі, друзі, таке відеречко от на сімнадцять літрів від фірми Tandem Base. Купував я його десь за сорок п'ять злотих. Запам'ятав точно сорок п'ять злотих, тому що було Allegro Smart. От таке, друзі, відро. На мій погляд, воно таке доволі міцне. От для прикормки. Думаю, що будемо рибачити, буду розказувати. Ще, друзі, придбав таке кресло від фірми Outec. От, не знаю. Коштувало воно вісімдесят з копійками злотих. От, чому таке купив? Тому що тут трошечки грубша така, якби подкладка йде. У мене було колись таке, але із тонкою подкладкою. І коли вже була осінь, то мерзла трошки жопка. От. З цим креслом, думаю, вже не буде мерзнути. Так, на волосінь, друзі, я буду на одну вудку вдягати попапчик із вкусом манго. От, і на другу вудку буду теж попапчик із вкусом вишня. От такий, друзі, попапчик. Він такий ребристий, його можна як на резинку, так і на волосінь. Доволі такий м'який, можна не проверчувати дирочку, а відразу на шило надівати.
Отак, друзі, відразу на шило і на нашу волосінь. Вдягаємо стопорок. Наш попапчик нікуди не втік. І отака, друзі, краса. Е, наступна вудка в нас буде на е, вишня такого розового кольору попапчик. Теж відразу пробиваємо шилом і на нашу волосінь. Да, друзі, ранок чудовий. Суперський чудовий. Так, е, волосіні наші надіти. Зараз забиваємо флетики, друзі. От. На флетики я використовував таку прикормку Perfect Mix, е, Лінь Карп Карась. Ну, не знаю, я вже, блін, три роки її, друзі, ловлю і, блін, дуже класна прикормка. І амур, і короп, і карась, і линок на її попадається. От, доволі така непогана прикормка. От, зараз, друзі, забиваємо флетфідера, флетика і закидуємо. От, закину зараз просто флетфідер пустий. В разі чого зачекаю десь півгодинки, якщо не буде покльовок, навірно, закину я іще е, спомб із кукурузкою. Два чи три спомбика, наверно, на одну удочку закину. Ну, це в разі чого, якщо, друзі, не буде покльовочок. Так, і другу забиваємо.
Заливаємо, утрамбовуємо і закидуємо. Із вкусом манго у нас піде ось отута, почти що навпряму, от під карчі, а друга вудка буде трішечки правіше. Закидаємо, друзі, нашого флетика. Оба, єсть. Вішаємо нашого саморобного сторожка. Ось доволі такий непоганий бюджетний варіант. Так, а другу вудку, друзі, закинемо трішечки правіше. Онь під ті карчі. Погнали. Все, друзі, удочки ми закинули. Зараз чекаю півгодинки, якщо немає покльовок, закину ще пару спомбів з кукурудзкою і цією прикормкою. І будемо ловити далі. А зараз сідаю в кресло і буду відпочивати, насолоджуватися природою. Ой.
І так, друзі, пройшло десь приблизно ще півтори годинки, покльовочок немає. От заходить, друзі, ось о, така хмарка. А от приблизно десь на цей час так і передавало, що буде дощ. Зараз хочу перезакинути. У нас, друзі, виходить, було закинуто на манго такий попапчик оранжевий і розовий попапчик вишня. Зараз хочу трошечки по-іначому зробити. От, у мене ще є такий попапчик із вкусом кукурузки дванадцять міліметрів і з вкусом чесника. Е, хочу зробити так. Е, половинку, поки ще немає доща, бистренько перезакинуться і взяти, виходить, половинку е, чесникового попапчика. Переріжу його на половинку кукурудзяного, друзі, попапчика. Спробую так, не знаю, що з цього вийде, но, по крайній мірі, спробуємо. І отак от зробити. На низ я візьму, друзі, чесниковий попапчик, а наверх кукурудзяний. Такий контраст. От. Отак, друзі, зараз я це все діло зроблю. Це значить, треба зробити ось так. Він теж, друзі, м'ягесенький. Можна відразу продівати, не крутити дюрочку. Отак, друзі. Беремо нашого стопорка. Капець, геть аж холодно стало. Хмара зайшла, сонце закрило і все. Стало, друзі, прохладненько. Стопорка всередину ховаємо. Отак. Отаке, друзі, чудо. І так само, друзі, беремо другого флетика. Теж знизу буде чесник, зверху, друзі, буде кукурузка. Такий контраст буде. Не знаю, не хоче рибка чомусь клювати. Ну, потрібно її, друзі, змусити клювати сьогодні. Будемо пробувати різні способи, різні наживки. Друзі, можливо, щось і вийде із цього.
Гарно стопорка заховати. От так. Все. Заховали. Таке, друзі, чудо-юдо в нас получилося. Так воно все должно виглядати у воді, плавати. У нас там мул, так що це буде якраз непогано, що він плаває. Все, друзі, вудки перезакинув, тепер можна чекати дощика. Ось воно зараза затягує. От, ну, що зробиш? Будемо надіятися, що це на краще. Є, друзі. Щось, друзі, є. Щось невеличке, можливо, друзі, карасик. Ну, ходи до нас, карасику. І сопротивляється трохи щось там. О, друзі. Такий, друзі, карасик впіймався. Такий гарнюній. О, красавчик. Відразу, наверно, в садок його. А, пливи.
Да, друзі, я, чесно говоря, думав, що сьогодні вже знову нічого не зловлю. Но вже, друзі, <laughs> перший карасик є, счёт відкритий. Зараз закидую знов флет-фідер і чекаємо нашої наступної рибки. Карасика, друзі, я не важив. На мій погляд, він десь приблизно грам сімсот, десь, можливо, навіть шістсот з копійками до сімсот. Не дуже, друзі, великий, але все рівно є. Закидуємо далі. Друзі, покльовочка. Друзі, це вже щось чималеньке. Ой-ой-ой-ой, як пішло, друзі, пішов, пішов. Я думаю, це амур. Я думаю, друзі, це амур. Пішов, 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 пішов. Давить, давить, друзі, давить. Ой-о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 й. Ай, пішов, друзі, давить. Давить, друзі, як давить. Друзі, я думаю, це амур. Я якраз чуть-чуть подматував другу вудку. І тут тріщотка зроби, заработала. Але й давить. Ходи, ходи, друже. До нас. Давай, давай. По чуть-чуть. Друже, ходи, ходи. Але й давить. Ходи, ходи. Бачите, друзі, ця наживка заробила.
Давай, друже. Зовсім не піддається. Ходи до нас. І сорвався. Сход, друзі. Друзі, сход. Це капець, блін. Сход, друзі. Ну і, друзі, і таке буває, блін. Клас, конечно, блін. Класно клюнуло. Думаю, що це був, друзі, амур. Тому що коропив, я не знаю, ну тут великих коропив не було, а це так доволі сильно чувствував, що давило. Щось таке гарне було. Ну нічого, друзі, <laughs> будемо чекати наступного, наступної покльовки. Клас, друзі, блін, зараз перезакидую, забиваю флетфідера і далі буду закидувати. Да, друзі, жалко прям, блін. Прям капець, капець, як жалко. Але все рівно задоволення получив. От для того і існує рибалка. Ну, блін. Кла- <laughs> Клас. Можливо, там іще є рибка. Будемо її там і ловити. Приблизно десь, десь там воно це все було. Діло. Так, друзі, коротше, пішов у нас дощ. Отакий ось, не сильно великий, но і неприємний. От я якби трохи зібрався, але ще, не трошечки посижу. Отак я це діло зробив. Накрився цим Санчо Панчо разом зі стульчиком. А от, не знаю, ще посижу, наверно, з півгодинки. От, подивимося, можливо, ще щось зловимо. Ну, після е, того сходу жодної покльовки не було. Ну, зачекаємо ще півгодинки, буде видно.
І так, друзі, записуюся я із дому. Останнє, що ви бачили, що я сидів у Санчо Панчо. І спустя п'ятнадцять хвилин пішов сильний дощ із градом, і я ледь звідти вспів виїхати, тому що в тому кінці озера дуже погана дорога, і якщо розмиє її, то звідти вже можна не виїхати. І при монтажі, друзі, побачив, що я з вами не попрощався. Так що, друзі, кому сподобалося, ставте лайки, хто не підписаний, підписуйтеся на канал. Всім пока-пока, до зустрічі!